Зареєстровано двадцять сім депутатів, кворум наявний, оголошую засідання відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! Є пропозиція порядок денний підтримати за основу. Прошу голосувати.
Дівчата сплять. Та ні.
За двадцять вісім. Є пропозиція в цілому. Прошу голосувати. За двадцять вісім. Розглядаємо перший проект рішення про внесення змін до програми будівництва, капітального ремонту, утримання об'єктів житлового фонду, благоустрою та соціально-культурного призначення Броварської міської територіальної громади на дев'ятнадцяте двадцять четверте роки. Є пропозиція за основу. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую за.
За двадцять сім, один не голосував. Є зміни в розділ один три заклади освіти, культури, спорту та соціального призначення, підпункт один три шість, нове будівництво, реконструкція, капітальний ремонт об'єктів, суму видатків сто шість мільйонів п'ятсот замінити на сто мільйонів дев'ятсот. В графі загальний обсяг фінансування в програмі триста сорок два мільйона триста сорок сім тисяч сімсот три гривні замінити на триста тридцять шість мільйонів сімсот сорок сім тисяч сімсот три гривні. Є пропозиція зміни підтримати. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую в даному питанні.
За двадцять шість, не голосували два, рішення підтримано. Є пропозиція в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую за.
За двадцять сім, один не голосував, рішення підтримано. Дякую. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми «З турботою про кожного» на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Петренко Алла Іванівна, начальник управління соціального захисту населення. Зауважень не було, є пропозиція підтримати за основу і в цілому. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. За двадцять сім, не голосував один, рішення підтримано. Дякую вам. Розглядаємо проект рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Броварської міської територіальної громади на двадцять третій рік. Пастернак Наталія Іванівна, начальник фінансового управління. Є пропозиція за основу і в цілому. Чи є запитання?
Немає.
Прошу підтримати. За двадцять вісім, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року за номером тисяча чотириста шістдесят дев'ять шістдесят один нуль вісім про бюджет Броварської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік та додатків два, три, п'ять, шість, сім. Є пропозиція за основу. Прошу голосувати.
За двадцять вісім. Є зміни. Здійснити перерозподіл коштів в межах виконання програми заходів з організації територіальної оборони в Броварській міській територіальній громаді на двадцять четвертий рік між загальним та спеціальним фондом бюджету, зменшити капітальні видатки на чотири мільйони гривень та направити їх на поточні видатки. Це в зв'язку зі зверненням Національної гвардії є, є пропозиція внести відповідні зміни, це субвенція військовим частинам. І викласти в новій редакції підпункт один один, один два, один три проекту рішення та додатків два, три, п'ять, сім.
Ігор Васильович, ще є одна зміна у зв'язку з зменшенням по е, е, ліцею комунального господарства.
Фінансування управління житлово-комунального господарства.
Зменшити видатки по фінансуванню об'єкту нове будівництво захисної споруди цивільного захисту на території Броварського ліцею номер чотири імені Олейника на, е, зменшити на п'ять мільйонів шістсот. Було дев'ятнадцять мільйонів, стало тринадцять мільйонів чотириста.
Є пропозиція з відповідними змінами підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. За двадцять вісім. Є пропозиція в цілому. Прошу голосувати. За двадцять вісім. Рішення підтримано. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Оголошую засідання закритим.
Ще не вмерла ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Ми покажем нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!